Слава Україні! Прокидайся, Шєбєкіно, прокидайся, Краснодар, прокидайтеся, Російські Народні Республіки. У вас дуже багато роботи, вам треба звільнятися від путінського режиму. Ну а тепер, звичайно, скажу добрий ранок, Одеса, Одещина та Україна. Я недаремно розпочав саме з тих регіонів Російської Федерації, які сьогодні по-своєму зустріли цей ранок. Десь щось палало, як на Краснодарщині, нафтопереробний завод Шєбєкіно, ну це вже традиційно. Там Курськ атакує, б'ються хлопці між собою не на життя, а за свободу. Побажаємо їм успіхів. Хай вчаться у нас, як це робити. Ну а у нас, власне, прекрасні слова, які хочеться сказати, найголовніші сьогодні. У нас без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Розумію прекрасно, що ворог не залишає нас у спокої, то дондони погрожують, то ще якісь дондони, тіктоки. Але Одещина стояла і буде стояти, і була, є, і буде українською. Розуміємо, що загрози є, вони нікуди не поділися, але і ми знаємо, що робити і як діяти. Так що на дану хвилину все 4-5-0, критично важлива інфраструктура, я вам доповідаю, вона працює повноцінно і забезпечена, і ситуація, звичайно, є повністю контрольованою. Попереду, сподіваюся, продуктивний день, тихий день, максимально наскільки він буде можливий. Ну і не забуваємо, війна продовжується. Не забуваємо про ту ціну, яку ми платимо за майбутню перемогу. І це той самий випадок, коли від кожного, я підкреслюю, від кожного з нас залежить ця перемога. Тому що кожен з нас, я впевнений, є бійцем на своїй ділянці нашого спільного українського фронту. Отож, до перемоги йдемо разом. Тримаємо стрій. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам. Протягом дня зустрічаємося і б'ємося. Все буде добре. Б'ємося за правду. А все інше Збройні Сили України зроблять.